Привіт, Церква Христова, християнські зустрічі. Посилаємо мир Божий в кожне серце і кожен дім, де звучить слово з християнських зустрічей. І коли е, готувалася до післання, питала Духа Святого, про що мені говорити, і мій погляд зупинився на вірші Євангелія від Луки, де Ісус плакав за Єрусалимом. Луки дев'ятнадцять, сорок один. Коли Ісус під'їхав до Єрусалиму, Він заплакав і промовив: «Якби ж ти сьогодні знало, що тобі може принести мир, та зараз це приховано від очей твоїх. Настануть дні, коли вороги твої насиплять довкола тебе вали і обложать тебе. Вони насуватимуться з усіх боків і знищать тебе, і народ, який мешкає в стінах твоїх. Вони каменя на камені не залишать. Та де ми стоїмо нині? Бо не пізнав ти того часу, коли Бог прийшов спасти тебе». Я почитала ці слова і перейнялася ними, тому що поклала їх на ситуацію, яка є зараз у нас в Україні. Ми бачимо ті руїни, які є в нашій країні. Ми бачимо того ворога, який обклав валом нашу землю і, і нищить і народ, і нищить країну, і воно мене болить. І оце питання, яке, ну не питання, а слова, які Ісус говорив: якби ж ти сьогодні знала Україну, що тобі може принести мир. А цей мир, він вже є принесений, і цей мир приніс нам Христос, його просто нам треба пізнати і прийняти. І, Украї... і, і моя е, назва послання сьогодні називається «Україно, прийми перемогу». Росія напала на Україну, і, і війна іде. Насправді набагато глибше, тому що всі знаємо, є духовний світ, і ця війна почалася в духовному світі, і воює проти нас сам сатана, який Росія просто підкорилася сатані і, і, і прийшла на нашу землю руйнувати. Тому ми розуміємо, наскільки це жорстока війна, і, і це війна зі само, самими бісами і самим сатаною. І в Ефесянах шість дванадцять написано: адже ми боремося не проти крові і плоті, а проти начальств, проти авторитетів, проти світових правителів темряви цього віку, проти злих духів із небесних сфер. І наша зброя, вона не, не, не є тілесна, бо тілесною зброєю ми не, не переможемо цього ворога, який прийшов на нашу землю. Нам треба над, надпотужна зброя, як Божа зброя. І в Луки одинадцять двадцять один написано: коли дужий і добре озброєний чоловік стереже свій маєток, тоді майно його в безпеці. Дужий і озброєний. Якою зброєю ми озброїмося? Ми озброїмося Словом Божим, це і є наша зброя, це і є наш меч, яким ми можемо протистояти тому ворогу, який зараз прийшов на нашу землю. В Ефесянах шість чотирнадцять є описано воїн, який може протистояти цьому злу. Отже, стійте, підпережіться істиною, зодягніться в броню праведності, взуйтеся в готовність благовістити мир. Понад усе візьміть щит, щит віри, який зможе погасити усі вогняні стріли лукавого. Візьміть шолом спасіння і духовний меч, який є Божим, Боже Слово. Ось такий воїн може протистояти сатані. І тут основне підперезатися істиною. Істина якраз вона тримає оцей чехол від меча, і не буде істини, воно просто все розпадеться, і ми, і ми не будемо мати зброї. У нас має бути щит віри, віри Божої, яка відіб'є всякі стріли лукавого, і вони не, не проб'ють на, ні щит, ні, ні наше тіло. І саме основне це є меч, це є наша зброя, це є Слово Боже, яким ми відсікаємо всякі атаки сатани. І я розумію, що Бог потребує воїнів тут на землі, тому що сатана, він царює тут, він, він бушує, він просто в агонії, він нищить народ, він нищить людей, тому що це, це улюблене Боже творіння, і він хоче якомога більше нашкодити, завдати болю Богові. І Богу потрібна армія, і Богу потрібна армія якраз воїнів, які є зодягнені в повну Божу зброю, які твердо стоять, які твердо в руці тримають меч, Слово Боже і, і щит віри, і вдягнені вони ще в шолом спасіння. Одноособно ми є воїни, але всі разом ми є Церква Божа. Церква Божа, і в Слові написано, що врата аду не одоліють Церкву Божу. Вселенську, соборну, апостольську Церкву Божу не одоліють ніякі врата аду. І завданням церкви ми маємо нести це, ту добру новину, це слово, яке, яке дає життя. І в посланні Петра чотири шість, перше послання Петра чотири шість написано: «Ось воління Боже, добра звістка проповідуватиметься людям ще до їх смерті, щоб вони могли отримати нове життя через Духа». Не після смерті буде людина відмолена, щось дороблено. Ні, добра звістка має проповідуватися до смерті. І нове життя людина отримує вже тут на землі, щоб жити в радості. Нове життя – це життя в мирі, в радості, в праведності. Кому дано це життя? Це дітям Божим. І, а як ми можемо стати тою дитиною Божою? Ми знаємо, що у нас є грішна природа, але дітьми Божими може бути тільки праведник. І найперше, якщо ми повернемося до вірша від Луки дев'ятнадцять, що ми читали, почитаємо там далі, і там є написано, що коли Ісус вже війшов в, в Єрусалим, він війшов в храм, і він побачив, що храм був занечищений е, міняйлами, занечищений, там були і воли, і, і козли, і, і всяка птиця. І його це обурило, він, у нас є навчання сестри Наді про очищення храму. Він вигнав їх всіх і звільнив храм.
І написано далі, він зоставався в храмі і кожен день проповідував. От нам потрібно, щоб стати дітьми Божими, нам потрібно почати з очищення нашого храму. Ми знаємо, що наше тіло – це є храм Духа Святого, і нам потрібно оце очищення нашого храму від тих міняйл, від того тілесного мислення, від того людського, тих людських бажань. А потрібно відкрити двері для світла Христа і запросити Духа Святого, через якого і прославиться Отець. Я згадую, як Дух Святий очищав мій храм від того всього назбираного в часи перебування в релігійних храмах. І згадалося такий приклад, у мене були ікони, як всіх християн деномінаційних. І хоча я так до них не дуже молилася, десь там стояли в кутку, але мене зачеп... увагу мою звернула одна ікона, коли я проходила повз, це була ікона ангела-охоронця, і я, я до неї мала дуже багато питань, бо ця, ця ікона була подарована моєму чоловікові на сорок років, і функція тої ікони була його вберегти. За три тижні його просто не стало. І я думаю, ах ти, а чого, яка твоя місія була? Чи тобі її подарували, вона така золота, така виглядала дуже могутня, а вона не виконала своєї місії, вона його не вберегла. І коли я почала її розбирати, думаю, ну я подивлюся, що там всередині, бо дуже вже мені до того всього було цікаво. І злість така до мене прийшла. І я відкриваю, а ззаді просто от позлітка, така вона спочатку виглядала мені така прям золота, така дуже... А, а, а всередині там насправді така позлітка, як в, от, в цукерках, в пачках цукерків, от, і просто золотом помальований, і такий листочок ангела зі списом. І я, і я думаю, оце, оце мало вберегти його в аварії. І я думаю, Господи, ну наскільки ж ну, люди обдурені. У нас є знайомий, який має намолену е, іконку. І люди, які ходять на молені храми, вони ж думають, що там, іменно там для них є спасіння, а насправді це все брехня сатанинська. Е, так само вчора дивлюся, і в нас іде священник, ще докроплює будинки, <laughs> докроплює, та, і я розумію, що Я, я знаю всіх сусідів, і я знаю, що в, кожному, в кожній хаті є, яка є проблема. І я розумію, коли Христос приходив в, в, в місце певне, там відбувалися чудеса, там люди зцілялися, сліпі прозрівали, мертві воскрешали. А, і то, а вони говорять, що вони несуть Христа в, до, до будинків. І ти розумієш, що він просто прийшов, він просто покропив мертвою водою, бо це є мертва вода, яка освячується е, знаряддям вбивства мого Господа. І, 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 і все. Заробив гроші і пішов. А людина як була своєю проблемою, так і залишилася. І я розумію, наскільки нам, дорогі українці, потрібно очистити наші храми, очистити наш розум, очистити наші серця, наповнитися тим бажанням, а дослідити, а що ж таке, може дійсно воно якось не працює, може ми не, не ті методи використовуємо. І тільки той, хто очистить храм свій, він стане дитиною Божою. І в посланні Івана три, дев'ять, десять написано: той, хто став дитям Божим, більше не живе в гріху, бо нове життя, життя дане Богом залишається в цій людині. І вже не може він продовжувати грішити, бо став дитям Божим. Ось як розпізнати, хто є дітьми Божими, а хто диявольським. Кожен, хто не живе правди, праведно, не любить братів і сестер своїх, до Бога не належить. Бог, він настільки люблячий батько, він чекає кожного. Він не дивиться на наші старі наші, він не колупається в тих наших старих храмах, він не дивиться, а що було до, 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 до того. Він, йому це все бридко, він це все вигнав, він це все вичистив, він хоче, він чекає кожного і хоче, щоб кожен повернувся в ту Божу сім'ю, і він міг дарувати ті всі благословіння, які він надбав, для, які він створив і він, які він хоче благословити своїх дітей. Так як у мене слово було до України, то і буду говорити: Україно, почуй і пробудися з релігійного сну. Ісус помер, щоб ми не були більше рабами гріха, щоб ми жили в мирі і в радості, щоб в нас не було цих бажань вкрасти, щоб в нас не було цих бажань вивищитися, щоб ми, щоб ми всі були е, діти Божі, а вони рівні, в батька вони всі одинаково благословенні. А ми це тільки можемо отримати через, через Христа, через любов, через Його розум, який ми отримуємо. Знаєте, коли приходить розуміння, що Ісус помер так, ніби Він грішив, щоб я могла жити так, ніби я ніколи не грішила. Коли це розуміння до нас приходить, ми ніколи не будемо грішити, бо ми розуміємо, яка велика жертва за нас заплачена. Ми знаємо, що ми створені по подобі Божій, ми створені... Бог дав нам владу, Він сказав нам: пануйте на цій землі, дав нам силу творити. Творити може вже той, хто, хто покається, і той, хто запросить Христа в свій храм. Наші очі можуть бачити руїни, ми можемо бачити ще, ми бачимо навіть нерозкаяні серця наших українців, ми бачимо храми повні ідолів, але ми, ми живемо вірою, і віра, вона ігнорує всі обставини і, і всі протиріччя, і вона дивиться тільки на Бога, і вона вірить тільки в Божі обітниці. А на Україну є вивільнено багато пророцтв, і, і Україна, вона є житниця Слова Божого, і є пророцтва, які говорять, що звідси піде вогонь Духа Святого, який спопелить цю всю брехню. І ми стоїмо на, на цьому і віримо в це. І тому наші очі бачать тільки процвітаючу Україну, яка служить живому Богу.
І наш Бог, він не є далекий і байдужий, він близько, і його любов вірна, і вона проходить через тисячі поколінь. Тому ми, ми приймаємо вірою, ми приймаємо те, що ми є діти Божі, і що на нас покладена відповідальність творити, творити державу. І тому ми, ми розрушаємо ті всі прогнози, ми розрушаємо ті всі слова, які були сказані щодо нашої України, ми розрушаємо їх іменем Ісуса Христа, а проголошуємо, що Україна є вільна від ворогів, Україна процвітаюча країна, вона без корупції, в Україні чесні суди, і державні органи стоять на захисті інтересів нашого українського народу. В Україні е, вичищені всі храми від ідолів, і проповідується істина повсюди. І тому, Україно, почуй це слово, прийми перемогу, а перемога – це є Христос. І в Псалмах двадцять дев'ять одинадцять написано: «Силу дає своєму народу, благословення і мир дарує він людям своїм». Україно, почуй, прийми Бога, отримуй цю силу, отримуй благословіння Божі і яви Христа на весь світ. Амінь.